Вже зовсім скоро Коростенська центральна міська лікарня матиме власне автономне постачання води. На території лікарні бурять свердловину. Нині вона вже 112 метрів, на 75 пішла вода. Генеральний директор Сергій Ковердун говорить, в умовах війни медичний заклад має бути автономним усьому, мати власне тепло, світло та воду.
Ми взагалі йдемо по шляху автоматизації лікарні. Була поставлена дизель-генератор, ми його запустили по всіх нормах, і вже він спрацьовував, у нас падало одне дерево, 5 секунд, і вся лікарня у нас з електроенергією. Ну і залишилось питання, на минулій неділі також була делегація з обласного управління охорони здоров'я. Сьогодні агресор атакує нас всіх, тому ми повинні свій заклад автономно утримувати в будь-який час. Єдине, що залишилось у нас, це вода. Тому ми шукали різні шляхи, ємності закупали, але ви розумієте, що в ємності вода зберігається короткий термін раз. Друге, ми не знаємо, що нас чекає.
Тож, порадившись із фахівцями, було прийнято рішення бурити свердловину. Місце обрали вдало, вода пішла. Хоча спочатку дуже хвилювались, буде вода чи ні. Адже Коростень – місто, що стоїть на граніті. Слід зазначити, що всі роботи проводяться за кошти лікарні.
Води сьогодні достатньо, йде майже тонна в годину. Це не тільки для потреб лікарні вистачить, у разі необхідності ми можемо воду продавати. І для міста будемо. Зараз проходимо технічну документацію, всю завершуємо.
Як будете доєднуватись до загальної системи лікарні водопостачання?
Вчора привезли фахівців, ми обстежили всі комунікації, які є в лікарні, враховуючи 9-поверхове приміщення, яке, ви знаєте, ми вже от-от на підході, у нас проєкт готовий, я надіюсь, що ми його у слідуючому році виконаємо. Ми входимо в ці мережі, ставимо кран на вході в лікарні, ставимо кран на вході тут, в разі необхідності ми перекрили кран, лічильник не рахує від міста, включили свій, генератор запустили і ми працюємо автономно.
Попереду облаштування території, підключення до загальної системи водопостачання лікарні та встановлення двох гідроакумуляторів ємністю по тоні, один з яких буде задіяний в роботі, інший резервний, зазначив Сергій Ковердун. Війна в Україні вимагає кардинальних змін, у тому числі і в забезпеченні закладів медицини світлом, водою, теплом. Коростенська ЦМЛ не виключення, тож робиться все можливе, аби лікарня на випадок надзвичайних ситуацій могла надавати медичну допомогу без перешкод, а головне – якісно та вчасно.